Відкритий турнір з баскетболу серед учнів шкіл та закладів професійної освіти Балтської громади днями відбувся в міському спортивному комплексі в рамках освітнього та інноваційного хабу, аби розширити співпрацю між освітніми закладами громади. Учасники турніру розповідають, така спортивна зустріч дуже мотивує, надихає та спонукає до спортивних досягнень. Разом з тренерами та вчителями готувались довго та ретельно, щоб нині показати свої вміння та здобути омріяну перемогу. Радіють і самі організатори, бо такі змагання мають важливе завдання – згуртовувати молодь та долучати її до активного способу життя. другого лютого будуть відомі результати даного турніру та здійснена місія нагородження переможців та учасників.
Ми в поточному році розпочали спартакіаду серед освітніх закладів громади та професійно-освітніх закладів. І минулого тижня ми провели турнір з шахів серед учнів шкіл. Сьогодні ми зібрали команди з шкіл громади та студентів Балтського фахового коледжу на змагання з баскетболу три на три. Це вуличний вид баскетболу, скажімо так, стрітбол. Бере участь десять команд, із них десять команд хлопчиків і шість команд дівчат. Ми розділили хлопчиків на дві підгрупи, вони будуть грати між собою по коловій системі, потім стикові матчі, і дівчата зіграють між собою по, за коловою системою і визначать, хто ж із них кращий і сильніший на сьогодні. Цей турнір проводиться в рамках спартакіади між учнями загальноосвітніх шкіл та студентами педколеджу у інноваційному хабі, скажімо так, освітньому. І ми якби продовжуємо цю традицію, тому що це у нас вже є досвід проведення даних змагань, тому зараз набираємо оберти і продовжуємо згуртовувати нашу молодь і залучати їх до активного способу життя.
Як взагалі відгукуються всі учасники, які мають враження?
Ну, взагалі, так ем, боязко розпочали деякі з сільських шкіл, що а може ми пізніше зіграємо на перший матч, але насправді всі дуже захоплено розпочали. І е, це змагання між дітьми, це завжди захоплююче на даному рівні, що ми маємо тут у Балтській громаді. Тому я думаю, що вони отримують сьогодні масу задоволення, як і їхні представники-вчителі, так і самі діти.
Надіємося зайняти перше-третє місце. Надіюся. Будемо грати проти дівчат, але ще не знаємо, з ким ми точно будемо грати. Налаштовували себе з таким, з позитивом. Ну, сподіваємося, що буде якась перемога, виграш. А всім командним учасницям побажаю не хвилюватись. Головне вірити в себе.
Дякуючи цим змаганням, хочу подякувати в першу чергу це нашим Збройним силам, що вони дають нам проводити такі турніри. Настрій дуже хороший, діти Згуртовані. Змагання – це дуже хорошо і перспектива і для школи, і для учнів щось здобувати, якісь свої навики. Тренувалися діти одні по причинам, там, по хворобі, і от зміна була на вчорашній день вже в команді, де робили ми заміну дітям. Ну, два ігровика, яких немає на сьогодні. Ну, зробили заміну, трошки вони перенервничали, ну, все, все добре. Це спорт, це все добре. Я хочу всім учасникам побажати, в першу чергу, це здоров'я, миру, перемоги, скорішої, звісно, перемоги.
Я бажаю всім перем- <laughs> таких хорошої гри, щоб ми добре показали себе. Е, Моя команда добре готувалася, ми перед цим займалися, тобто в нас є великі надії на цю гру. Ми хочемо зайняти якесь призове місце, звісно. Ох, я бачу, що команди, які тут присутні, також добре готувалися і можуть показати якийсь е, результат. Хочемо, звісно, зайняти місце повище. Наш вчитель Сорока Анатолій Петрович наш також, наш, е, нас також готував. Я вже замітив декілька команд, які видно, що дуже добре грають в баскетбол, і я вже розумію, що нам з ними буде важко грати, що це буде ре- достойна гра.
А як вважаєш, що, що основне от в перемозі, в здобутті гарних успіхів?
Команда потрібно, повинна бути зіграна, е, гравці повинні добре розуміти один одного і повинен бути оцей командний дух. Вони потрібні, ну, потрібно разом грати.
Ми сьогодні тут присутні у нашій шкільній лізі. Представляємо і хлопчиків, і дівчаток, які будуть відкривати первенство. Ви знаєте, сьогодні у нас проходить баскетбол, стрітбол саме, де грають три чоловіка проти трьох. Це новинка, але діти вже її освоїли і з радістю грають цю гру.
А, Пане Микола, як, е, які враження у самих дітей, як готувались до цих змагань, що говорять, і ваші очікування як тренера, і е, що очікують самі діти, учні?
В першу чергу діти очікують спілкування, спілкування на майданчику, спілкування з м'ячем та побачити один одного, тому що ці діти знають один одного з усіх шкіл, вони з'їжджаються часто сюди на тренування. І я гадаю, що очікування – це радість побачити один одного і радість забитого гола, першого голу.
Всім доброго дня! Ми раді вітати учасників відкритого турніру з баскетболу три на три серед учнів закладів загальної середньої освіти та закладів професійної освіти Балтської міської територіальної громади. Наш турнір проводиться в рамках освітнього інноваційного хабу з метою розширення співпраці між освітніми закладами нашої громади. Сьогодні змагатимуться команди хлопців та дівчат Гольмянського, Пасицелівського, Бензарівського, Саражинського, Білинського ліцеїв, команди Балтських ліцеїв номер один, номер два, номер три та команди студентів комунального закладу Балтський педагогічний фаховий коледж. Приємно відзначити, що в цей нелегкий час для нашої держави ви знайшли час та ресурси для участі у змаганнях.
Ми щоденно дякуємо нашим Збройним силам України за життя, за можливість навчатися, розвиватися та займатися спортом. Все це дається досить високою ціною. Ціною життя як військовослужбовців, так і цивільного населення, як дорослих, так і дітей. І сьогодні в нашій громаді, на жаль, день жалоби. Чергова втрата кращих синів України. Пропонуємо вшанувати пам'ять усіх загиблих хвилиною мовчання. Ми віримо в хлопців та дівчат, що на передовій. Ми дякуємо кожному, хто нас захищає, боронить нашу землю, оберігає наш сон та є віру і надію в перемогу. Ми дякуємо кожному волонтеру, що вносить свій внесок у нашу перемогу. І вона обов'язково буде. Увага! Звучить державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Відкритий турнір з баскетболу три на три серед учнів закладів загальної середньої освіти та закладів професійної освіти Балтської міської територіальної громади оголошується відкритим. Головний суддя змагань Максим Воробйов. Судді Гудков Олександр, Шурко Євгеній, Мельничук Владислав, Бодашко Іван. Запрошуємо до слова помічника головного судді Горожанкіна Олександра.
Доброго дня, шановні учасники. Зараз я розповім, як у нас буде відбуватися. У нас є дві площадки. Справа від мене площадка, на якій будуть грати хлопці. Хлопці будуть грати по підгрупам. Дівчата будуть грати з цієї сторони площадки по коловій системі.
Друзі, дуже добре, що ви сьогодні зібралися. Всім гарного настрою, вдалої гри. Нехай переможе найсильніший, головне, без тривоги і без травм. Всім успіху! Перші ігри серед дівчат. Білинський ліцей та ліцей номер два. Це дівчата. Хлопці. Саражинський ліцей та ліцей номер один.
Юля, сьогодні ви мали честь виконувати державний гімн на відкритті цих змагань. Що відчували? До речі, дуже гарне виконання, таке душевне. Що сьогодні відчуваєте і за кого, можливо, вболіваєте сьогодні?
Е, дякую, е, дуже приємно. Е, коли я співаю гімн, кожного разу відчуваю гордість за свою державу. Е, ну, таке трішечки душевне переживання, адже це ну, незвичайна пісня. Е, це одна із найголовніших пісень, які я виконую. Кожного разу перед виконанням, е, знаєте, таке хвилювання, аби ну, вдосконало заспівати і передати весь той сенс нашого народу, адже наш гімн, він має дуже глибокий сенс. Сьогодні я прийшла вболівати за свою школу, Балтський ліцей номер один.
Як оцінюєш шанси саме першої школи, першого ліцею?
Ой, ну насправді я не бачила, як грають інші учасники, але я кожному із учасників бажаю показати всі свої вміння, всі свої навички, е, і нехай переможе найсильніший.
Настрій супер. Ну, я вважаю, що у всіх шанси приблизно рівні, а тактики свої ми не розкриваємо. Бажаю всім командам гарної гри, доброго настрою і, звісно, перемоги.
Балтський педагогічний фаховий коледж завжди готовий. Ми сьогодні виставляємо дві команди юнаків і одну команду дівчат поки що. В принципі, ми задоволені тим, що нас теж запрошують, так як ми теж знаходимося в цій громаді, да, працюємо активно, навчаємось. Приємно те, що в таких складних умовах влада, школи, ну і наш коледж знаходять можливості організовувати такі змагання, тому що зараз, якщо раніше було важко, то зараз втричі, то на порядок важче це організувати. Але ми раді, що є такі турніри, це дуже корисно, це дуже е, спонукає до роботи, стимулює. Ну, сподіваємось, що сьогодні переможе саме Балтський педагогічний фаховий коледж. А я бажаю прийняти участь, отримати позитиву, емоцій гарних, отримати позитивний досвід, щоб в наступному році зустрітися і рівень був кращий.
Ми готувалися до цих змагань дуже усердно і добре. Ми бачимо тут суперника, це перша школа, і Наверное, все. А, і підучилище. А так, поки що на розслабоні. Я думаю, що ми виграємо, але це все може бути, що можемо і програти. Всім удачі желаю. Головне, щоб виграли сильніші.
А готувався недовго, на протязі неділь двох. А найголовнішим суперником, мабуть, бачу першу школу та педагогічне училище. Бажаю всім гарної гри та успіхів.
А от як ти вважаєш, у чому запорука успіху у таких от змагань? Якою повинна бути команда чи гравці цієї команди, аби досягти вагомих гарних результатів?
Перше діло має бути командна гра та, та гарні гравці. Це без цього ніяк. Якщо ти погано граєш, ти нічого не зробиш.
А як ви граєте?
На мою думку, непогано.
Як оцінюєте власні шанси, як готувалися і кого бачите своїм основним і головним суперником?
Ну, готувалися ми впродовж декількох місяців, півроку. Е, Тренувалися з Дмитром Івановичем Березюком. І тому здається, що наші шанси на перемогу досить великі. Основним конкурентом я вважаю другу школу.
Досить великі. А суперника ми бачимо. А суперника ми бачимо Балтський ліцей номер два. Але ми прийшли сюди за перемогою.
Якими якостями має володіти саме команда чи гравці цієї команди, щоб дійсно показати себе з гарної сторони і е, мати гарні результати?
В першу чергу це дисципліна та повага один до одного.
Я бажаю всім вдачі. Звісно, зрозуміло, що ми виграємо, проте нехай щастить і всім командам.
Да, поперед ми вибачаємося за те, що ми виграємо всіх.
Дякую.
У вас тут сильні ігроки, але ми постараємося дати їм опір. Я думав, що тут ще сильніше грають, бо ну, ми самі теж недовго граємо. Але ну, все одно більш-менш нормально, ми можемо якийсь опір дати.
Тобто головна, головне значення цих змагань – це спілкування і отримання досвіду, так?
Так, і знайти ну, багато нових людей. Я бажаю сьогодні не тільки зробити свій досвід більше, але й знайти нових людей, друзів. Спілкування і дружба дуже важливі в грі. Бажаю всім крепкого здоров'я, це саме головне, ну і удачі.
Бо я там, да, без проблем.
Я як суддя з матчу, я зі, зі своєї сторони бачу, що дівчата непоганий рівень, але треба їм тренуватися, щоб стати краще в цьому. А хлопці добре грають, вони вчилися, все добре там. Ну теж є помилки, їх теж можна виправляти.
Думали, що буде набагато складніше, але зараз переживаємо ці емоції. Дуже втомилися, бо давно ще не бігали. Але ми думаємо, що далі буде краще. Зіграли дуже тяжко, суперники дуже натреновані та видно, що вони не один рік грали в цю гру. Грали з Гольмою. Я думаю, що нам дуже повезло, що ми виграли цю гру, але надалі думаємо, що так більше вести не буде.
Будемо старатися завзято виграти цю гру, тому що на нас поклали надію, і ми будемо старатись дуже сильно.
Бажаємо гарної гри, удачі і доброго настрою.